Богу на Водохрещення на Дніпро. Приплили лебеді перший раз, бачу їх за ціле літо. А не тут та сім'я, а от там буде одне одненьке. Тоже одне одненьке плаває. Видно чи ні? І просимо Бога за всіх, хто в праздник зараз чувствує одиночество, як казав Ісус, що не один, Отец со мною. Поэтому мы просим Господа укрепить Духом Святым, утешить, наполнить особенным Божьим присутствием, щоб в свято ніхто не чувствував себе одиноким. Просто взивайте, що Господь тільки шукає любяще серце, за кого Він пролив свою кров і дав своє тіло, щоб спасти нас, за хто в свято вспомнить про нього, среди всех этих подарков, получения самим родственників, вспомнить про Господа Бога, вспоминайте про Бога, і ви не будете ніколи одинокими, як Ісус, який казав: "Отець завжди со мною". Лучше заспівайте пісеньку, помоліться, і зразу мир Божий, який превыше всякого ума.